Не вийшов з машини, прострелили ногу. Саме такі методи мобілізації пропонують українські військові. Зокрема, командир сто вісімнадцятої бригади Т Р О Анатолій Стуженко.
Зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя, я повірте мені, ми дограємося демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити.
І я не знаю, це він відробляє провладні гроші, чи це у нього, можливо, якийсь посттравматичний синдром, або він, в принципі, дебіл по життю. Але факт залишається фактом. Після таких заяв люди не те, що не будуть підтримувати військових, а люди будуть ненавидіти військових. Тому що ні один із цих ораторів жодного разу не сказав про те, що треба шукати якісь шляхи для того, щоб закінчити цю війну. Не сказав про те, що треба мобілізовувати депутатів та їх дітей, повертати із-за кордону, щоб вони розуміли, що в Україні йде війна. Про це ніхто нічого не каже. Ну, звичайно, там ж можуть і по шапці надавати. А тут простих людей ось так, не хочеш виходити з машини, прострелили ногу. І все, ти тут хто? Ти звичайний українець, ти раб, який повинен виконувати все, що тобі накаже система. А система плювати хотіла на закони і на конституцію. І коли ось такі от артисти роблять подібні заяви, то стає вже незрозуміло, хто справжній ворог українського народу. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.